Усім привіт! Хай хай з вами Пюр Пай, Пюр Пай! І сьогодні я буду знімати своїх голубів, кроликів, морських свинок. У мене два кролі. Там пару голубів. Павліни, Павліни і пошта. І, розк... і в мене два найкращих ютубера. Китай Богага. І, і я Ванга, я їх смотрю. Смотрю. Ідем, покажу вам голубей. Ото мої ходять павліни. Пара. А тут молоденькі ще. Ще. Двоє. Тоже пара. Тут криль. Мій кролик, привет. Приветствуй. Кролячка. Приветствуй. Так, так, приветствуй. Правильно. Це це я розумію. Він не розуміє українську мову. Ну, то що я дурний трохи. Вот моя голубка злетіла з гнізда. Вчора знесла перше яйцо. Я ще вам маю його показувати. От, яєчко одне. Завтра маю знести друге. Або сьогодні. Тут моя пара пошти. Їх так і не видно. На, на яйцях теж сидять, коротше, їх не видно. Тут моя крилеха. Риє? А чому вона риє? Якщо подивиться відео, скажіть, якщо ви розумієте, чи крилеха може рити. О, вже їсть. Їсть. І ще покажу вам морських свинок. От голуби. Тут ще два. Злетіли. І мої морські свинки. Морські. Вона рижа, а